Де тебе знайшли?
Не знаю.
вісімдесятишестирічна Віра Клименко понад тиждень провела у лісі.
Сиділа в лісі, по не знала, куди мені йти. І йшла, йшла, йшла тоді сіла. І не знаю, куди йти. Ну, водичку скрізь дорозі, де калюжка там і пила. Нахилюся, ляжу, посмокчу там опять. Ото цим я жила.
Ввечері двадцять другого жовтня вона понесла гриби старшому сину у сусіднє село Гнатівка та зникла. двадцять п'ятого жовтня про її відсутність дітям сповістила сусідка.
І не покидав ні на минуту. Він її... Нема бабушки. І ми поїхали на поїзки. Старший син прийшов, Дмитро, невістка, жінка меншого сина і я. І ми пішли втрьох шукати її своїми силами.
За допомогою в пошуках матері жінка звернулася до поліції та Срібнянської селищної ради.
Як обично я її знаю.
В перший день на цей заклик відгукнулися близько сімдесяти людей, в подальшому – близько сотні.
Ми пішли прочісувати ліс, поле і пусті хати. Ну, перший вечір безрезультатно. На другий ранок теж під'їхали автобус із Срібнянської селищної ради, теж працівники, небайдужі люди, потім військові. Селищною радою було наданий безпілотник.
Помагали всі люди, ну ми всім дуже благодарні, що вони знайшли.
Пошуки тривали чотири дні. За інформацією, яку отримали від свідків, зосередилися на Варвинській громаді. Саме там, за двадцять кілометрів від дому, перебувала вісімдесятишестирічна жінка. В лісі вона блукала тиждень.
Бабушку знайшли біля Григорівщини Варвинського району, у кукурузі сиділа.
Це була людина, ну така вона, підовенька завжди, трудолюбима, вона дуже допомагала людям. І, той, і наскільки я чула останній ось рік, вона навіть сама лопаткою викопала картошку.
Увесь час поруч із Вірою Клименко був пес Мухтар, який її врятував. Напередодні зникнення їх сфотографували разом на прохання молодшого сина. Фото допомогло у пошуках.
Отой собака вискочить у кукуру, із кукурузи і п'ять назад, вискочить і назад. І вони по його пішли слідах і знайшли бабушку.
Вона мене спасла. Ну, поки підійде, і штовхай, пищить і лиже.
Того ж дня бабусю госпіталізували до приймального відділення Варвинської лікарні. За словами директора Юрія Полонця, вона була знесилена, мала симптоми зневоднення та переохолодження, садна на руках і ногах. Їй надали необхідну медичну допомогу та через дві години відпустили із донькою Надією. Нині Віра Клименко проживає із її родиною в селі Дейманівка.
Дуже перший день воду дуже пила, а оце почала вже вона потрошку їсти. Чай п'є, суп їсть, кашу їсть, воду п'є. Состояння, ну, слабенька ще.
Ну, вже так трохи більш-менш вона хоч е, сяде, сидить.
Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.